Шановні колеги, а скажіть, будь ласка, комітет не підтримав правку, дуже важлива правка, ДУС треба забронювати. Знаєте, що таке ДУС? Дустом там треба посипати, але це Державне управління справами. Треба забронювати в нас цирк Шапіто, "Єдиний марафон", ДУС, ОП, ще кого там треба забронювати? А, "Кінокіт", а демобілізацію давати не будемо. От скажіть мені, будь ласка, ви з якою логікою це не підтримали? Ви вважаєте дійсно, що сьогодні набагато важливіше зберегти комфортні умови існування Президента, а не забезпечити демобілізацію, ротацію для військових? Я потім хотів би почути відповідь комітету, я сподіваюся, що ми її почуємо. І в чому логіка? Що для тих, хто захищає державу, ви забираєте назавжди до кінця війни демобілізацію, а для комфортного існування Офіса Президента і ОП ви це робите. Я розумію ці підходи, я розумію, що ви хочете всі вислужитись, показати, як класно парламент обслуговує керівництво держави. Але вас і нас не для цього вибирали. Нас обирали для того, щоб ми працювали на державу, для того, щоб ми відстоювали інтереси, для того, щоб ми робили те, що обіцяли в 19-му році. Цього сьогодні немає. Ми запропонували забронювати медиків нашою правкою. Ви це теж відхилили. А скажіть, будь ласка, а хто буде вас лікувати в тилу? Хто буде лікувати ваших дітей? Не лише ваших, ви свої, ну, багато у кого дітей, мабуть, навіть і в Україні немає. А тих дітей, які тут живуть, які ходять до українських школ, лікуються в українських лікарнях. Ви не підтримали правку про блокування медиків, резервування і бронювання медиків. А скажіть, будь ласка, в чому така логіка? Ви зате підтримали, щоб це було у поліції в повному обсязі. А я не розумію, чим поліція відрізняється від всіх інших. Ми всі працюємо, ну, на один результат. Я розумію, що вони виконують багато функцій в тилу, це правда. І багато з них ефективно це роблять. І я хотів би подякувати поліцейським, які сьогодні служать і на лінії зіткнення, але і в бригадах Національної гвардії. Але я не розумію, чому такі підходи? Чому ви бронюєте тих, хто, ну, міг би сьогодні допомагати державі, або навіть забезпечити ротацію? Ви кажете, у вас не вистачає людей. Ми вам запропонували, на кого це поміняти. А ви кажете, ні, ми це робити не будемо.
Взагалі цей закон направлений на те, щоб задовольнити всі забаганки Офіса Президента. У мене велике прохання до вас до всіх. Може, досить перетворювати державу в одну велику ОПУ? Може, потрібно працювати так, щоб кожна інституція відповідала за те, що вона робить в цій державі. І щоб вона дійсно працювала на цю державу, а не на свій комфорт, на свої зручності і на те, щоб думати виключно про себе. Варто було вже подумати про людей. І все ж таки прохання по медикам дати відповідь і по ДУСі. Дякую.
Будь ласка, якщо можна, коротко позиція комітету.
Позиція комітету полягає в тому, що зазначені вами органи, в тому числі Національна поліція, виводиться з тих, які не підлягають мобілізації, і ставиться під бронювання якраз таки питання, тобто це погіршує їхнє становище, тому що зараз вони будуть залежати від Кабінету Міністрів і їхнього рішення щодо мобілізації їх і бронювання. Це по-перше. По-друге, 1634 правка зовсім не про те, про що ви говорили, і вона була відхилена. Це позиція комітету.